Так що, за тобою приїхала жінка на бізнес-класі, як ти вчора казав.
Так вона это, зараз і фільтра настроїмо і вперед.
Скільки грошей людина буде заробляти, працюючи на Теслі?
Блін, ну я тобі скажу, що може overprice, а може і небагато. Я думаю, що от на Теслі мені подобалось, дуже подобалось працювати.
Бо зарядка безкоштовна.
Та й діло навіть не в зарядці. Ми не кажемо про розхід автомобіля, я ж не багато працювати. Просто именно емоція пасажира, розумієш?
Угу.
І точно така ж емоція в Авалоні, емоція пасажира, що він сів в класну машину. І водійська емоція, розумієш? А в Пріусі може буде чуть-чуть по-іншому. Да, буде не та емоція, чуть-чуть менший автомобіль. Але в новому Пріусі буде хороша емоція. Тобто тут ти ж розумієш емоція. А мені кажеться, що коли в тебе вдома на столі, блядь, нема ні хіра і в холодильнику, то тобі взагалі насрать на емоцію. То треба виїхати, в'їбать і положити в карман нормально грошенят, і на цьому, в принципі, все закінчиться.